Про події війни говорить СтратКом. У Куп'янському районі Харківської області внаслідок російських атак еф пі ві-дронами зранку у п'ятницю одна людина загинула, ще троє поранено. Загалом минулої доби під російськими ударами перебували дев'ять населених пунктів Харківщини. Пошкоджені багатоквартирний будинок, дві будівлі цивільних підприємств, приватні будинки, автівки та електромережі. Розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину. У Херсонській області за добу одна людина загинула і сімнадцять поранені через російські удари. Росіяни застосовували по мирним людям артилерію та дрони. Пошкоджені десять багатоповерхових та чотири приватні будинки, автомобілі. Окупанти завдали майже шістсот ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Одна жінка поранена. Терористи били за допомогою авіації з ер ес зе ве ударними дронами. Надійшло п'ятдесят повідомлень про руйнування квартир, будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Поранила російська армія минулої доби і двох жителів Донецької області. Дронами, градами та кабами били по Дніпропетровщині. Пошкоджено дві триповерхівки, приватні будинки, господарську споруду та комунальне підприємство. Горіло фермерське господарство. За добу було майже вісімдесят ударів по тридцяти трьох населених пунктах Сумської області. Є поранений. Найбільше атак по Сумському і Шосткинському районах. Ворог кидав на мирних людей каби, бив з ер ес зе ве, атакував дронами. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, багатоквартирні та приватні будинки, автомобіль швидкої медичної допомоги. У Мукачеві Закарпатської області сьогодні зранку ще тривала ліквідація пожежі на підприємстві, по якому Росія вдарила напередодні. Кількість постраждалих зросла до двадцяти однієї людини. До ліквідації наслідків залучили півсотні рятувальників та п'ятнадцять одиниць техніки, зокрема два пожежні потяги. Нагадаю, Росія напередодні вдарила двома калібрами по підприємству з американськими інвестиціями, яке виробляло мирну побутову техніку. Президент України Володимир Зеленський у своєму традиційному вечірньому відеозверненні назвав удар спланованим та показовим.
Росіяни точно знали, куди б'ють. Це був ракетний удар. Ми вважаємо, це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, по американських інвестиціях. Дуже показовий удар, як і вся ця масована атака. Якраз коли світ очікує від росіян чіткої відповіді, відповіді щодо перемовин про закінчення війни.
Глава держави також подякував усім рятувальникам, медикам, правоохоронцям та волонтерам, які допомагають людям після російських атак та ліквідовують наслідки влучань. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на п'ятницю противник запустив по Україні п'ятдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Протиповітряною обороною ліквідовано сорок шість ворожих Б П Л А. Зафіксовано влучання дев'яти ударних безпілотників на чотирьох локаціях.
Протягом минулої доби на фронті сто п'ятдесят сім бойових зіткнень. Це на десять менше, ніж за попередню добу, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільше атак традиційно на Покровському напрямку – сорок три, та на Новопавлівському – тридцять п'ять. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках минулої доби затишшя. На Придніпровському – дві ворожих атаки. У четвер ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари, застосувавши сорок чотири ракети, та сімдесят п'ять авіаційних ударів, скинув сто двадцять п'ять керованих авіаційних бомб. Залучив п'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив п'ять тисяч сімсот дев'ять артилерійських обстрілів, зокрема дев'яносто вісім із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили дев'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два засоби ракетних військ і артилерії, шість пунктів управління, два склади пально-мастильних матеріалів російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали сімсот дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили чотири танки, три бойові броньовані машини, сорок шість артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, триста вісімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять три ракети, сто десять одиниць автомобільної техніки російських окупантів.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський виїжджав на Покровський напрямок, працював у корпусах і бригадах, які проводять стабілізаційні дії на Добропільському виступі. Особлива увага тим ділянкам фронту, де найважче, йдеться у повідомленні на офіційній сторінці головнокомандувача. У результаті успішних ударно-пошукових дій зачищено шість населених пунктів, знищено сотні російських окупантів, повідомив Олександр Сирський. Ключове завдання – ефективно реагувати на зміни ворожої тактики, але максимально зберігати життя захисників України, додав головнокомандувач. Він подякував українським воїнам за хоробрість та самовідданість в обороні української Донеччини. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський та очільники Збройних сил країн-партнерів розробляють військову компоненту для підтримки дипломатичних переговорів щодо забезпечення стійкого миру для України та Європи. З цією метою генерал Сирський у форматі відеоконференції взяв участь у нараді з головнокомандувачами Збройних сил Фінляндії, Франції, Німеччини, Італії, Великої Британії, Сполучених Штатів та Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Нарада проходила у Вашингтоні, це Сполучені Штати Америки. Підготовлені пропозиції будуть представлені відповідним радникам з національної безпеки країн-партнерів, сказано на офіційній інтернет-сторінці генерала Сирського. Переконаний, що спільними зусиллями із залученням політико-дипломатичної підтримки відданих партнерів України ми зможемо домогтися реального миру та гарантувати безпеку для України та всієї демократичної Європи, наголосив Олександр Сирський.
Силами та засобами військово-морських сил Збройних сил України було знищено ворожий пункт базування Б П Л А на аеродромі Херсонес, тимчасово окупованого Криму. За результатами удару було уражено до трьох Б П Л А «Мохаджер-шість» та два Б П Л А «Форпост». Один «Форпост» коштує близько семи мільйонів доларів. Росія використовує їх, зокрема, для розвідки та висвітлення надводної обстановки у акваторії Чорного моря. Б П Л А «Мохаджер-шість» коштує до чотирьох мільйонів доларів і може нести високоточні ракети. Росія запустила в Європі пропагандистську кампанію «Росія не мій ворог». Наліпки з цим гаслом з'явилися у Румунії, Франції та Італії. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України. Наліпки є частиною гібридної кампанії Кремля для створення ілюзії мирного партнерства. За допомогою цих інструментів впливу Росія намагається зобразити себе як миротворця, нівелювати власні злочини, посіяти розбрат у європейських суспільствах та дискредитувати підтримку України, йдеться у повідомленні. У застосунку «Армія Плюс» оброблено вже вісімсот тисяч електронних рапортів. При цьому з травня середня кількість опрацьованих рапортів щомісяця зростає. Про це повідомляють у Міністерстві оборони України. Перше місце у переліку найпопулярніших – рапорт на щорічну відпустку, приблизно чверть з усіх поданих. Трохи менше чверті на оздоровчі і кожен п'ятий рапорт про зміну місця служби у Збройних силах України. Майже шістдесят відсотків поданих рапортів погоджені. Ті, що відхиляють, отримують чіткі причини відмови. У Міноборони порахували, завдяки застосунку «Армія Плюс» військові уже заощадили на подачі рапортів вісім тисяч шістнадцять тижнів, які можна витратити на відпочинок чи навчання. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.